Слухайте, пане Олексію, ну ганьба страшна. Коли в Китаї кажуть, що це все риторичні інтерпретації, і ми такого не казали, і ми зовсім у цій війні не на боці Російської Федерації, і Пєсков вимушено вже щось відбріхується, щось розповідає. Ну, ганьба страшна.
Ну, Марино, в принципі, ми про це говорили після аналізу візита Сі до Москви, що насправді Роспропаганда видавала бажане за дійсне. І через свої наративи, через своїх експертів, через різні засоби масової інформації вона видавала саме проросійську, да, там, версію і перемовин, і кінцевого комуніке, і про що взагалі спілкувалися там публічно Путін та Сі. От, Марина, от до прикладу, да, коли вони вже прощалися, Путін та Сі, от, насправді там вже було декілька трансляцій. Одна на китайському, друга на англійському і третя на російській мові. Так от, Сі насправді казав, ну щось на кшталт там, бережіть себе, да? Ну, якщо там близький максимально переклад там для нашого глядача, да? На розуміння. Вот. А от якраз в російській версії повідомили про оцю от максимальну дружбу між сторонами, там ледь не братські взаємовідносини. І потім оці от такі викривлені версії вже вони розповсюджували по своїм засобам масової інформації. Ну і звичайно, чого вони могли очікувати, я маю на увазі росіяни, Путін і всі його ці приспішники, да, якщо буквально через декілька днів вони розказують про передачу ядерної зброї третій стороні, да, конкретно Білорусі, після кінцевого комуніке Сі, де вони чітко зазначали, взяли на себе зобов'язання ще раз і ще раз про, так мовити, нерозповсюдження в будь-якому випадку ядерної зброї, ну і, само собою, не передачі її третім сторонам. Це, в принципі, чітко згідно статуту Організації Об'єднаних Націй. Чи сподобався такий плювок у спину Сі? Ну, я думаю, точно не сподобався. Його, навіщо тоді його мирна риторика? Навіщо тоді мирний план Китаю? Навіщо тоді всі дипломатичні зусилля Китаю як такого миротворця, яким вони намагаються видаватись на світовій арені насправді? Ну, тобто, такі от інтерпретації Кремля, вони все це, вибачте за сленг, множать на ноль. Розумієте, в чому справа? Тому і тоді, після цих ядерної ескалації офіційне представництво МІДу Китаю висловили заяви, що вони до цього нічого спільного не мають. І зараз перед візитом Макрона і Урсули фон дер Ляєн також була офіційна заява, що в жодному разі Китай не є партнером Російської Федерації і в жодному разі не надавав, не надає і не буде в жодному разі надавати зброї летальної Російської Федерації, яку вона могла використовувати в війні проти України. Це все абсолютно логічно.
Ну, це, звичайно, логічно, але треба зазначити принагідно, що для Путіна було надважливим, щоб китайський лідер все-таки приїхав. А це, давайте згадаємо ті події, які відбулися, коли Путіну фактично вручили оцього орден злочинця міжнародного терориста, коли йому Міжнародний кримінальний суд виписав підозру і фактично ордер на арешт за викрадення Україні дітей, а це така щемлива історія, діти. Тому для Путіна це, безумовно, було важливо. Але я про інше. Чому Сі Цзіньпін не дзвонить Зеленському?
Дивіться, зараз буквально по візиту, а потім по контакту з Зеленським з Україною. Вот, ну, 100% репутаційно, іміджово, точніше навіть ближче іміджово. Для Путіна, звичайно, було важливо, щоб Сі приїхав, да? Саме щоб Сі приїхав до Москви, щоб там відбулись перемовини. Ну, вот, і він отримав, ну, насправді, такий бонус. Але і Сі отримав набагато більше, ми маємо це для себе розуміти. Ну, вот. Сі отримав мало того, що надзвичайну знижку на всі природні ресурси сировинні, які вони постачають до Китаю, да? Вот, маю на увазі Російська Федерація, і гази, нафту, і деревину, і іншу сировину.
Ну, ясно.
Так більше того, він домовився про ключовий нюанс, про перехід експортно-імпортних взаємовідносин на юані. Ну, тобто це, по суті, ставить хрест на суб'єктності взагалі Кремля, тому що рубль з цього моменту перестає існувати як резервна валюта, і він стає в пряму залежність від Пекіна. Тобто, в принципі, це васалітет. Вот. Тому, насправді, Сі, ми маємо розуміти для себе, витягнув з цього візиту, ну, в декілька десятків разів більше, аніж просто якусь іміджову історію для себе взяв, відповідно, Путін. І відносно тепер Зеленського України, звичайно ж, ми з вами, з тобою, Марина, вже говорили про план, згадували мирний план, так званий мирний план Китаю, да? Але це тільки вхід в дипломатичний процес. Це за все хороше проти всього плохого, який потім буде наповнювати все вже сенсом. А от основний сенс, насправді, перемовин зараз Макрона і Урсулу фон дер Ляєн, і перед цим Макрон поговорив з Байденом, це якраз те, що, скоріш за все, в перемовному майбутньому процесі на Російську Федерацію, да, зі злочинцем і терористом Путіним буде представляти саме китайська сторона. Тому що усі розуміють, що з Путіним ніхто за спільний стіл перемовин, да, ніхто не сяде, не сяде ні Німеччина, не сяде ні Британія, ні Сполучені Штати.
Ще Еритрея може представляти.
Тобто потрібна ця от країна, третя представник, яка зможе контрольовано представляти позицію Російської Федерації. А щоб максимально це робити, тепер довожу до відповіді прямої на ваше запитання, пані Марина, да? Вот, то, звичайно, потрібно контактувати із Україною і безпосередньо з лідером України, президентом України Володимиром Зеленським. Тому, як на мене, це зараз залишається тільки питанням часу, поки відбудеться цей діалог між Зеленським та Сі. І навіть з офіційної інформації вже відомо, що на більш низькому рівні діалог між Україною та Китаєм відбувається вже далеко не один день. І це насправді також цей візит, який сьогодні на і Макрона, і Урсули фон дер Ляєн відбувається в Китаї, це такий фундамент для міцних перемовин вже дійсно з Зеленським, з українською стороною.
Ну от, про Макрона в Китаї і Урсулу фон дер Ляєн я додам інформації, щоб глядачам було предметно зрозуміло, і продовжимо. Китай може відіграти значну роль у питанні російської війни в Україні, бо має тісні відносини з РФ. Саме так сказав президент Франції Еммануель Макрон під час свого візиту до Пекіну. Він підкреслив, що у КНР негативно відгукнулися на заяви Росії щодо використання ядерної зброї, ну а також запропонували так званий мирний план для України. Я нагадаю, що перед візитом до Китаю лідер Франції провів телефонну розмову з президентом США Джо Байденом. Вони, зокрема, обговорили плани долучити Китай до прискорення завершення війни. Почуємо.
La Chine a réaffirmé son attachement
Китай підтвердив свою прихильність до статуту ООН.
à la Charte des Nations Unies, l'intégrité territoriale, la souveraineté des nations en font partie.
Територіальна цілісність, національний суверенітет є її частиною, і я вважаю, що захищати їх також означає йти разом і намагатися знайти шлях до миру.
Je crois que les défendre, c'est aussi cheminer ensemble et essayer de trouver un chemin. Et la Chine, justement, a proposé un plan de paix.
І саме Китай запропонував мирний план. Ми вітали це, але чи згодні ми з усім?
Nous l'avons salué. Est-ce que nous nous y retrouvons dans son intégralité?
Ні. Тим не менш, це доводить бажання брати участь у вирішенні конфлікту.
Non. Néanmoins, il a un intérêt, il montre une volonté de s'engager dans la résolution du conflit.
І тому, якщо це не план миру, це готовність нести відповідальність і намагатися побудувати шлях до миру.
Et donc, s'il ne s'agit pas d'un plan de paix, il s'agit bien d'une volonté d'avoir une responsabilité, d'essayer de bâtir un chemin vers la paix et, je l'espère, pouvoir participer à des initiatives utiles à la population ukrainienne.
І, сподіваюся, брати участь в ініціативах, корисних для українського населення. І тому я думаю, що цей діалог з Китаєм має важливе значення.
Дуже коротко, буквально менше хвилинки, пане Олексію, але що зараз важливіше Китаю? Пристати на те, що говорить от Макрон і Урсула фон дер Ляєн про те, що давайте долучайтеся і ставайте цими перемовниками, тому що фактично там немає з ким говорити, можна це прочитати між рядків. Чи, власне, далі ставати в цей клин з Сполученими Штатами Америки, ну, за свої якісь інтереси?
Дивіться, це ситуація багатогранна, і за там 30-40 секунд ми її точно, Марина, не розберемо. От, але дуже важливо, хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, що недаремно Байден говорив з Макроном перед зустріччю. Тобто, якщо в риториці офіційної Китая прямих перемовин з Сполученими Штатами може і не бути, або суспільство чи політику може їх сприйняти якось, ну, не зовсім, да, позитивно, то прямі перемовини з Європейським Союзом і одним із лідерів Європейського Союзу, це Еммануелем Макроном і з Єврокомісією Урсулою фон дер Ляєн, Китай сприйме в будь-якому випадку позитивно, тому що Китаю потрібно що? Китаю потрібно гроші, Китаю потрібна торгівля, Китаю потрібна, так мовити, да, м'яка сила. І в даному випадку, в тому числі, мирний свій план він буде використовувати як вхід, в тому числі і на економічні ринки світу, і перш за все його цікавить багатий ринок Європейського Союзу.
Угу. Союзу.
Тому Китай, звичайно, зацікавлений у зближенні позицій. Ну, Еммануель, звичайно, розуміє, що як-то зберігати лице Путіну і постійно йому дзвонити ні до чого гарного його не призведе.
Не приведе. Пане Олексію, дякую вам надзвичайно.
Тому ми бачимо, як різко змінився.
Та, спасибі за ваші коментарі. На жаль, ми вимушені прощатися. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Спасибі.